наших героїв, наших афганців пройти і відзначити 25-річчя виведення військ з Афганістану 25 років тому. Ті, хто сьогодні стоять на майдані, навіть не могли подумати, що вони стануть справжніми борцями за свободу і права українців. Велика шана. Кожному афганцю, який тут, на цьому майдані, боронить наше життя, нашу свободу і нашу країну, слава <плоди> героям, сьогодні. Щойно кожен з нас. Побачив ще одну героїчну людину. <кій> Тиндісна дівчина Олеся, яка щойно тут виступала. Вона за свого чоловіка, за нашу країну і за наше майбутнє, готова віддати все. І я певен, що кожен хто є на цьому майдані, готовий зробити все що від нього залежить, щоб наша країна почала дихати на повні легені, щоб наша країна збулася диктатора на прізвище Янукович, Щоб наша країна забула, що таке знущання над гідністю і достоїнством кожної людини, щоб наша країна вигнала в шию корумпований уряд і корумпованих чиновників. Щоб ті, кого сьогоднішня влада почала реабілітовувати, а це ті, які били людей і дітей на Майдані, це ті, які носять форму міліції прокурорів і суддів, щоб вони понесли покарання. Це не помста, це вимога справедливості, і ми доб'ємося цієї справедливості для кожного українця. Мені ще пощастило пройти з генерал-майором, який був в Афганістані. Його звати Юрій. Він двічі був підірваний. Він також йшов своєю дружиною. І коли поспілкувався, я з цією людиною, ще раз зарядився неймовірною енергією, силою і вірою в те. Що кожен хто на нашому майдані, кожен хто вірить в Бога і в свої сили, кожен переможе. А так як ми разом, то ми разом з вами обов'язково переможемо, тому що наша сила це віра певненість, і наша сила це наша єдність. Вчора, вибачте, позавчора, від вашого імені я був у Юлії Тимошенко разом з Олександром Турчиною. Юля передає низький уклін і найкращі вітання, і переконана в тому, що перемога саме за українським народом Підтримаємо Юлю! Юлі! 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 Ця неславна жінка, неславний український політик, передала свій план і своє бачення, як нам далі рухатися. Ми сходимося у всьому. Ми єдині в нашому прагненні побороти цей бандитський режим. Ми єдині в нашому прагненні відновити в країні демократію. Ми єдині в нашому прагненні. Надати українському народу право керувати в своїй країні, але прийшов час не чекати, коли нам дадуть таке право. Прийшов час забирати це право, воно належить нам Ми Нашим дорученням відбуваємо до Берліну. Завтра буде зустріч з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Наше сьогоднішнє завдання це те, щоб Європа не просто підтримала Україну, а чітко сказала, який політичний і економічний пакет пропонує Європейський Союз. Український народ звертається до наших європейських друзів. Нам потрібна допомога, не потрібно слів, потрібні дії. Перше, нам потрібний безвізовий режим для українців. Треба. Друге, нам потрібна фінансова допомога, щоб країна не збанкрутувала. Треба. Нам потрібні інвестиції, щоб у нас була робота і зарплата. Треба. Четверте, нам потрібні негайні реформи в суді і правоохоронній системі, щоб кожен українець йшов до суду і знав. Там його захищають, а не знущаються. Треба. Yeah. П'яте. Нам потрібно, щоб Україна раніше чи пізніше. Стала не просто членом європейської сім'ї, а стала членом Європейського Союзу. Бо ми того варті. Треба. Ми з цим поїдемо до Берліна, але ми повернемось з Київ для того, щоб тут у вівторок іти далі шляхом нашої боротьби. Багато розмов іде про Конституцію. Я хочу, щоб ви почули правду про те, що відбувалося з українською конституцією. У 2010 році Віктор Янукович обирався на конституційні повноваження свого попередника. Це була парламентсько-президентська республіка, де президент не мав диктаторських повноважень. А де народ через парламент мав вплив на український уряд, на прокуратуру, на міліцію, на службу безпеки, але прийшовши в кабінет президента через свій корумпований Конституційний суд, який, на наше переконання, повинен бути ліквідований а повноваження Конституційного суду. Повинні бути передані Верховному суду України Віктор Янукович змінює Конституцію через продажних суддів. Але ми взяли рішення цього ганебного Конституційного суду і прочитали, що в жодному пункті, дорогий український народ, в жодному. Рішення Конституційного суду від 2010 року немає фрази про те, що відновлюється дія попередньої Конституції Леоніда Кучми. А це означає, що в країні був здійснений державний переворот. І учасниками і організаторами цього перевороту є судді Конституційного Суду України, які виконували незаконну вказівку чинного президента Януковича. Це є спроба повалення Конституційного ладу. І така спроба повинна розслідуватись і бути покарана. Саме тому. Український парламент у вівторок повинен поставити на голосування просту і зрозумілу постанову про відновлення редакції Конституції 96-го року, так як ніхто в Україні її не змінював, ні парламент і ні саме важливе український народ. Наша з вами боротьба це не розмови. І я з вами хочу бути чесним і відвертим. Чи вірю в результативність перемовин? Практично не вірю. Вистачить слів. Треба дій. Саме тому ніяких таємних переговорів в кабінеті спікера парламента. Виносим в зал і голосуємо поіменно. Хто за Україну, а хто проти. Це наша відповідь режиму. <праць> Тепер про уряд. Ви чули про те, як Віктор Янукович запропонував мені посаду прем'єр-міністра. Моя відповідь Януковичу наступна. Я не купуюсь на посади, пане президент. Купуйте своїх присвідчників. Ми як українська опозиція чітко заявили. Наше бачення наступне. Перше. Ми прибираємо диктаторські повноваження цього президента. Ми повертаємось до розподілу влад, який був передбачений Конституцією 2004 року. Друге. Ми, як українська опозиція, формуємо опозиційний уряд українського майдану, уряд народної довіри. Третє. Цей уряд народної довіри ставить для себе ключові завдання, які поставив тут, на цьому майдані. Нам кожен України і народ України. Це завдання знищення корупції. Це завдання покарання Беркуту. І тих звір, які вчинились проти українців. Це завдання чесного і справедливого суду. Це завдання роботи і зарплати для людей. Це завдання європейської інтеграції, і підписання угоди з Європою. Це завдання звільнення всіх політичних в'язнів і звільнення Юлії Тимошенко. І це завдання проведення чесних виборів президента. Це наш політичний пакет як української опозиції. Це наше спільне бачення трьох опозиційних партій. І це наше спільне бачення разом з Юлією Тимошенко. Ми знаємо, як йти вперед. У нас є чіткий план. І ми не відступимо ні на крок від цього плану. Що стосується їхніх провокативних заяв, які оприлюднила прокуратура позавчора, про те, що ми повинні звільнити Інститутську Майдан, ще щось. Наша відповідь наступна. Ми є і будемо на Майдані до перемоги, так? Дорога і вельмі, шановна українська громада, зараз ми звертаємось з вимогою до влади і Генерального прокурора. Ми вимагаємо негайного оприлюднення заяви про закриття всіх кримінальних справ по відношенню до двох. Тисяч наших активістів. Ми звільнили 236 людей. Дві тисячі кримінальних справ повинні бути негайно закриті. Якщо справи не будуть закриті, ми підемо в мирний наступ. Це буде наша відповідь. Вівторок, парламент. Вівторок ми йдемо боротись далі за наші права. Перемога за нами. Слава Україні. Слава Україні. Слава Україні. Слава Україні!